Всім привіт! На моєму каналі хочу вам показати, як я зробив ось таку косу електро за допомогою маленької болгарки. Виглядає все ось так. Це саме кріплення до грифу. Що було потрібно для того, щоб зробити цю болгарку? Взяв ось такий старий гриф від бензокоси. Як бачите, тут немає ні ручки, нічого. Зварив отаку от штучку. Зараз розберу і покажу вам. Кріпиться болгарка в свої штатні місця, там, де стає ручка на болгарку. З обох боків вона закріплена. Я закріпив на ось такі болти під шестигранник, бо інших в мене просто не було. Зараз зніму і покажу вам, як все виглядає саме кріплення, перехід з болгарки на гриф бензокоси. Ось така приблуда. Що саме було зроблено і як, зараз покажу. Гриф у нас теж зірочка. Ось така, як бачите. А оця моя приблуда, вона просто одягається зверху. І так, як же зроблено саме це кріплення. Тут я на хомут зажав, але потім я його приберу, він тут не потрібен. Ці саморізи в подальшому я підкоротив трошечки. Тримається цей перехід на зажим просто. Це у нас гайка, яка підходить по різьбі на болгарку, а ця штучка — це щеплення від бензокоси. Тобто я відрізав оцю штучку, вона була ось тут, приварив гайку, постарався якось це все відбалансувати, щоб воно не било при роботі. Вийшло доволі непогано з першого разу. Хоча до цього я такими справами не займався. Просто пощастило, напевно. Воно встановиться ось туди і передає Ось бачите, ось такий гриф. Воно одягається, ця моя приблуда, яку я зробив, і передає оберти на диск коси. Також, якщо не важко, підпишись на канал, постав лайк та передай другу, хай теж зробить таку косу собі. Я думаю, якщо ви зібрались робити таку річ самостійно, то ви розумієте, як це зроблено. А зараз покажу її в роботі. Ось тут залишилось в мене невеличко трави. Ви бачили це відео на початку. Косить, як ви бачите, дуже гарно. Обертів болгарки вистачає, хоча вона і китайська, фірма Proton. Дуже гарно косить. Зараз в мене вже з'явилася більш фірмена Makita в такому ж розмірі. І цього літку я спробую вже Макітою. Так що цього літа я, напевно, викладу відосик ще один, як же працює Makita, бо Proton трошечки нагрівалася.